Всім привіт! Сьогодні моє очищення очищувальним засобом TimeWise Repair і за допомогою щітки Skinvigorate Sonic. Чому щітка? Тому що цей гаджет допомагає очистити шкіру в чотири рази ефективніше. Кажуть, якщо у вас немає якісного очищувального засобу, всі інші креми та сироватки ви можете просто викинути. Отож, перший етап, він найголовніший і дуже важливо, настільки ефективно очищена шкіра, так і потім вбираються і діють інші засоби. На зволожену шкіру беру засіб в такій кількості, вспінюю його між пальцями, можна в долонях, наношу на обличчя, шию та декольте. Вмикаю і вибираю швидкість, яка мені потрібна. Я беру на максимальну і починаю отак от водити за масажними лініями. Саме так розташовані масажні лінії. Ця процедура займає одну хвилинку на обличчя і одну хвилинку на шию і декольте. Щоки в сторони і вверх, тобто підіймаємо нашу шкіру, якби робимо спротив гравітаційним нашим процесам. Навколо рота тут круговий м'яз, тому ми робимо очищення по кругу. Закінчилось, я не встигла, да, все помити. Включаю ще раз. І переходжу на шию і декольте. По е, боковим поверхням шки-, шиї вниз, передня поверхня вверх. Це так розташовані масажні лінії. Декольте в сторону і вверх. Чому треба По масажним лініям рухи робити, тому що таким чином ми робимо лімфодренажний масаж, так виходить зайва рідина, лімфа, і це сприяє покращенню зовнішнього вигляду і зменшенню набряків. Процес очищення завершений. Я зняла, знімаю щіточку і мию саму насадку. Промокаю її рушничком і кладу на поличку ось таким чином, щоб не заламалися ворсинки. І далі вмиваю залишки очищувального засобу. Промокаю рушником, не тремо, промокаємо, щоб не розтягнувати шкіру. І далі починаю свої процедури. Це у мене буде тонік, потім я наношу свої сироватки і зволожувальний крем.